Ще торік на цьому місці в селі Домашів стояв пам'ятник солдату радянської армії. Після того, як його демонтували в межах декомунізації, місцевий житель Василь Булик подав до суду, щоб визнати такі дії незаконними. Однак суд йому відмовив. Сам Василь Булик також відмовляється від коментарів на камеру з цього приводу.
Декомунізація, е, собственно, ні, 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 будь, будь ласка.
Пам'ятник в центрі села з'явився тут у вісімдесятих роках, однак точної дати в Домашеві не пригадують, розповідає місцевий житель Богдан Петрашкевич.
Побудований був пам'ятник е, тодішнім колгоспом. Ініціатором була е, голова колгоспу, партійна організація там відповідна і так далі. І це був побудований пам'ятник в честь радянських воїнів. Так само була і побудована стела тоді. Там є викарбовані воїни, які загинули під час Другої світової війни.
Місцеві жителі підтверджують, що багато з них не схвалювали демонтаж монумента.
Ну, люди були тоді дуже багато хто проти. Там, як оце почався демонтаж, люди виходили, стояли, казали, щоб його не демонтували. Імена це людей, ті, що загинули під час війни. То оце залишилось.
Ніякої думки ніхто не питався людей. Були, напевно, приказ з міської ради Белзької. Приїхали і зняли. Та й все. Ну, але були, були люди проти.
Я взагалі була за, щоб він там собі стояв, а що він, кому він там. Ну, але так зробили, так видно, треба.
Знесення пам'ятника, а також перейменування понад вісімдесяти вулиць громади здійснили на виконання закону про декомунізацію, каже голова Белзької міської ради Оксана Береза.
У нас дуже багато таких пам'ятників не було, але тим не менше ми їх поступово-поступово щось своїми силами, щось допомогою, ну, ліквідували. Власне, ну і цей пам'ятник в Домашеві, це такий теж був солдат з зіркою. Не було відомо, хто коли його поставив, ну десь, звичайно, що в радянські часи. Він не був внесений, він не був на балансі ні в сільській раді, ні потім у нас в громаді. І він не був, відповідно, пам'яткою ні ніякої історичної, ні монументального мистецтва, ні будь-якою іншою. Ну і, відповідно, було прийнято рішення про його демонтаж.
Загалом на Львівщині це не перший випадок, коли люди зверталися до органів влади, бо не погоджувалися з демонтажем пам'ятників радянської епохи, каже секретарка обласної робочої групи з питань декомунізації Анна Герич.
Це не лише в суди, такі звернення вже були, але їх не є багато, їх там одиничні випадки, це старші люди, переважно ностальгуючи за тим режимом, за тим часом, за своєю молодістю. Декомунізація є важлива, тому що ми маємо якби донести людям правду, знищити оці от пропаганду, яку десятки років Радянський Союз і тоталітарний режим нав'язував людям, власне, показати правду, бо як правда нас вільними зробить.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.